Танцюючий кактус з одягом, ось такий класний сомбреро із маракасами. Новесенький, в ідеальному стані. В комплект входить зарядне, заряджається, працює від акумуляторів. Ось така шляпка тут у нього. Два режими роботи. Перший режим в нас він повторює. Привіт! Привіт, як справи? Так, дивіться, він у нас ще ж світиться. Якщо хочемо записати більш довгу фразу, потрібно потримати за кнопочку. Після звукового сигналу необхідно тримати і говорити. Потім, коли вже запис закінчився ваш, ви відпускаєте кнопочку, слухаєте два сигнали і натискаєте ще раз.
Після звукового сигналу необхідно тримати і говорити. Потім, коли вже запис закінчився ваш, ви відпускаєте кнопочку.
Ось так, і тоді можна говорити багато і довго. Наступна кнопочка – це у нас танцювальний режим.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy
Мелодій дуже багато.
Napenda Mungu kama navyopenda mama. Ai, eh, eh, eh.
Дуже топова і дуже крута іграшка. Рекомендую. Новесенька, можна на подарунок.